Ось ця коробка з Volvo Aisin, восьмиступка, Volvo XC90. На інших Volvo стоїть схожа коробка, бо навіть така ж сама. Це 23 модельний рік, вона трішки відрізняється тим, що тут є електричний термостат, який охолоджує її. Ось це у нас соленоїди. Ну а ось сама коробка. Насос масляний. До речі, на дористах була проблема на 12-13 рік коробки автомати, була проблема з цими кільцями. Хлопці розповіли таку історію. Тут є такі замочки, на дористах їх не було. Була трошки інша форма цих кілець, і коробки піналися. Фільтр масляний, ось так виглядає масляний фільтр, стоїть тут знизу. І він не міняється, він йде з коробкою в комплекті. Щоб його замінити, треба розібрати коробку, його не міняють. Але ми замінимо на всякий випадок, тому що у нас топляк, і ми для профілактики робимо все, що потрібно. Все, що потрібно, ми розбираємо, перевіряємо додатково. Коробка у нас суха, все окей всередині, хоча була ймовірність, що затекла вода. Тут є сапун, отут, бачите, вставляється така трубочка, і через неї могла затекти вода всередину, але всередині води немає, тому все окей, але ми додатково перемиваємо.